А ви знали, що Цюрих – один з найкрасивіших міст Швейцарії, але не являється її столицею? Сьогодні я запрошую вас у подорож, повну вражень і відкриттів. Ми прогуляємось легендарною площею Парадеплац, завітаємо у відомий магазин і кафе Спрюнглі та спробуємо справжні швейцарські ласощі. Побачимо величний собор Гросмюнстер і дізнаємось його таємниці. Піднімемось фунікулером Полібан на оглядовий майданчик, звідки відкривається неймовірний краєвид на все місто. А ще нас чекає захоплююча зустріч з Цюрихським озером та його набережними. Тож залишайтесь зі мною і разом відкриємо для себе Цюрих у всій його красі.
Що ж, друзі, вітаю вас у Цюріху. Це найбільше місто Швейцарії. І приїхали ми сюди на потязі, тому ми починаємо подорож, цікаву подорож по цьому місту саме з головної станції Main Train Station у Цюріху. Цікавий факт, Цюріх не е, столиця Швейцарії. І взагалі в Швейцарії немає столиці. Тому сьогодні ми з вами будемо гуляти по Цюріху, роздивлятися різні цікавинки та й взагалі дивитися, чим цікаве це місто для туриста, чи не дуже. Тому let's go досліджувати Цюріх. З незвичайного, в принципі, на цій станції є лише цей типу янгол. <laughs> Я не знаю, як це назвати, але якась така статуя незвичайна, різнокольорова, і вона має синій колір. Зараз з вами подивимося, що взагалі вона з себе представляє. До речі, цю статую тут встановили в дев'яносто сьомому році і привезли її прямо з Штатів сюди. А, і кожних три місяці її прибирають. Подивіться, вже вона дуже пильна становиться, її треба витирати. Я розумію, скільки це роботи. Взагалі, ми зараз знаходимося саме тут, на train station. Можу сказати вам, що дуже цікавий факт, що саме це, ця train station, вона найбільш загружена у всій Швейцарії. І в якийсь такий гарний робочий день тут кількість пасажирів за один день може досягати півмільйона пасажирів.
Ну і на головному вокзалі Цюриха обов'язково має бути шоколадна крамничка. Як же без цього?
Просто подивіться на цю красу. Це коли кажуть, що потрібно переходити на правильне харчування, їсти лише фрукти та овочі.
Насправді весь шоколад, тортики і так далі там виглядають дуже класно, але й ціни такі ж самі. Але ми не залишаємось у вокзалі і йдемо далі досліджувати Цюрих. І перше, що можна сказати, що тут дуже чисто. От всі міфи, які ви чули про швейцарську чистоту, це не міфи.
Вони, до речі, змивають пил весь в місті прям е, водою звичайною, яку можна пити, не додаючи ніякі тоді хімікати, тому що ця вода потім вся йде знову ж таки в це озеро Цюрихське, і все, все місто п'є воду з того озера. І для того, щоб не отруювати це озеро, взагалі хімікатів ніяких не додають. Перше, що вам потрібно знати, коли ви приїжджаєте до Цюриху, це, звісно, як їздити на громадському транспорті. Бо якщо ви такі звичайні туристи, як ми, то машини у вас не буде. Ну, в принципі, це не дуже гарна ідея брати взагалі машину в місті, тому давайте будемо дивитися. Перше, вам потрібні квиточки. Квиточки, вони тут одні, тобто один квиток на всі види транспорту йдуть.
Будете ви користуватися автобусами, там, траліками чи фунікульорами, то це все один квиток. То у нас тут є ось такі, на, на будь-якій станції є ось такі апарати, які видають квиточки. Тут у нас є карта цього Цюриха, і вам потрібно купити квиточок в ту зону, в яку ви будете їхати. Наприклад, якщо ви будете жити в центрі міста, це зона сто десять, то вам можна купити просто звичайний квиточок, найдешевший, і ви можете їздити. Ну, навіть тут вказано на протязі того періоду, як вільно, скільки завгодно переключаючись між зонами, між різними видами транспорту на тому періоду, який ви купуєте. Взагалі стандартний квиток йде на одну годину. Давайте подивимося. Поставимо навіть тут у нас є English, і ми вибираємо зону, яку от single ticket, наприклад, в цій стандартній зоні буде коштувати чотири шістдесят. У них своя валюта, у них не євро, у них тут швейцарський франк. І от е, на двадцять чотири години вам буде коштувати дев'ять двадцять. Тобто набагато дешевше, якщо ви будете їздити хоча б більше, ніж два рази, брати звичайний на двадцять чотири години. Але це якщо ви будете їздити тільки по одній зоні. А якщо ви будете їздити по декількох зонах, ну то треба, наприклад, вибирати. Я зараз я вам покажу. От, якщо ви будете, наприклад, ми живемо, ми їздимо тут, але живемо у двадцять першій зоні, тому нам на один день квиток буде коштувати не дев'ять двадцять на цілий день, а чотирнадцять франків. Тому дивіться, вам треба зрозуміти, куди ви, звідки ви будете їздити і купити такий квиток. Тобто це залежить від того, як ви будете переміщатися, але краще реально брати на цілий день і не мучитися. Ну, це буде двадцять чотири години з того години, як ви купили. Наприклад, сьогодні зараз друга година дня, до завтрашньої двох годин дня у вас буде цілих двадцять чотири години кататися по цих зонах. Давайте зараз я вам покажу, як виглядають наші квиточки, щоб ви розуміли. От ми купили два квиточка, бачите, вони дійсні двадцять чотири години в двох зонах, сто десятій і сто двадцять першій, бо ми живемо в сто двадцять першій. І ось написано, коли ми дійсні. І на протязі цього двадцяти чотирьох часах, годинах ми можемо їздити на будь-якому транспорті, змінювати його скільки разів, скільки треба, саме в цих двох зонах. Ну, це центральна зона і зона, в якій ми живемо. Тому коштує це чотирнадцять франків на людину, але це дешевше, ніж якщо купувати кожен раз. Якщо ти будеш більше їздити, ніж два рази, то це вже буде набагато вигідніше.
Ще хочеться сказати, що цюрихський громадський транспорт вважається одним з найточніших транспортів у світі. І ще цікаво, що у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, коли трамваї в Цюрихі були лише запущені, вони були спочатку кінні, а вже потім перейшли на електрику.
Друзі, зараз ми знаходимося на вулиці, яка називається Банхофстрасе. За моєю спиною є попитий фонтанчик, також є. Ну, це по всій Швейцарії взагалі вони дуже поширені, тому що вода в Швейцарії всюди питна, її можна гарно пити, вона дуже класна. І я що я вам і раджу, в принципі, робити. І ще за моєю спиною є готель Кьорц, який відомий тим, що в одинадцятій годині дня і о четвертій годині дня Тут б'ють куранти і танцюють статуетки, і дуже гарно, і тому сюди всі приходять люди, щоб подивитися це шоу. Ну, прикольно, що не потрібно платити за воду, можна просто набрати водички, отак собі десь фонтани. Дуже багато людей це роблять. А вода така ще холодна-холодна. Отже, куштуємо водичку з фонтана в Цюрисі. Звичайна вода без будь-якого смаку, привкусу чи щось таке. Беріть, користуйтесь, ще й безкоштовно і приємно.
Щодо цього шоу з танцюючими статуетками, то ми ще обов'язково повернемось до цього готелю, щоб його побачити і вам покажемо.
Що ж, гуляємо ми по, по Цюриху. Я вам хочу сказати, поки місто, може, ще ми не дійшли до якогось такого, знаєте, прям історичного центру, але дуже таке європейське, гарне, чисте, дуже доглянуте місто. Прям реально тут прям чисто, як я не знаю, неймовірно чисто. Але мені навіть чимось схоже на Київ або е, Харків. От центр міста, дуже гарно. Є такі будівлі, ну, гарно, звісно, але поки-поки немає чогось такого вау. Але ми чекаємо. А що ж, друзі, ми знаходимося зараз біля одного з найстаріших магазинів Швейцарії. Його побудували ще в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році по прикладу паризьких та лондонських бутіків. І зараз в цьому бутіку знаходяться, звісно, різні бренди типу Gucci, Dior і так далі. І на нижньому рівні там є супермаркет, типу, і цей супермаркет вважається найдорожчим у всій Швейцарії. І кажуть, що нам навіть там найменша булочка бріош буде коштувати дванадцять доларів. Все-таки ми зайшли, ми бомжари, звісно, але зайшли подивитися на ціни найдорожчими супермаркети Цюріха і всієї Швейцарії. Давайте будемо дивитись. Ну, давайте глянемо лобстерів. Так, це у нас тут хвостики лобстерів від двадцять франків за сімсот грам. Суші коштують двадцять вісім франків. Морква тут чотири фра-, майже чотири франки за кілограм коштує. Є якась суперкрута морква за десять франків за кілограм. Бурячок наш український червоний коштує чотири дев'яносто за кілограм. Капустка три дев'яносто за кілограм. Подивіться на цю черешню. Вона, яка відбірна черешня, вона навіть відкладена одна до одної, але коштує вона сорок п'ять франків, сорок шість майже франків за кілограм, це сорок шість євро за кілограм. А така, типу, яку самі можна набирати, коштує тридцять два франки за кілограм. Подивіться, от ніби коштує вона дофіга, а просто дивіться, вона гнила.
Отже, ціни в цьому супермаркеті дуже високі, але, звісно, не по всій Швейцарії буде саме так. Але в цілому Швейцарія дійсно дуже дорога країна. Швейцарці люблять її і вони живуть тут дуже добре. У них дуже високий рівень зарплат і дуже високий рівень життя. Сам Цюрих нам дуже сподобався, і ми дуже багато де ще гуляли, але потім вирішили все-таки поспішити і встигнути на виставу біля ювелірного магазину Хьорц. І зараз я вам це покажу, і це варто дійсно того, щоб туди прийти.
Коротше, враження на все життя, але ми йдемо далі.
Зараз, друзі, ми знаходимося ще на одній, напевно, найвідомішій площі в Цюрісі, це Парадеплац. І чим вона відома? Тим, що вона повністю оточена різноманітними дорогущими готелями, дорогущими бутіками. Тут продають дорогущі... Все, знаєте, що у нас асоціюється зі Швейцарією. Дорогущі швейцарські часи, шоколад і так далі. Все можна знайти тут. І, звісно, швейцарські ж банки. І це, ще ця площа вважається однією з кращих точок для початку взагалі подорожі по Цюріху, тому що тут дуже гарна розв'язка транспортна і близько як і до старого міста, так і до Цюрихського озера. Тому приходьте сюди також.
Тут я раджу вам зайти до легендарного магазину та кафе Спрюнглі. Це місце існує майже двісті років і стало справжнім символом швейцарського шоколаду. Справжньою зіркою цього магазину є маленьке тістечко Luxemburgerli. Вони ніжні, повітряні, з десятками різних смаків, і саме заради них сюди приходять як туристи, так і місцеві жителі. Саме тут у тисяча вісімсот сорок п'ятому році почали продавати самі перші в Цюрисі шоколадні плитки. І це був перший крок в перетворенні Швейцарії на шоколадну країну.
Зараз ми знаходимося біля Національного банку Швейцарії. Ось оце от ця будівля за моєю спиною. Це ця будівля, яка е, взагалі друкує, звісно, швейцарські франки, і у який, яка якби охороняє золотий е, запас Швейцарії. А ви уявіть собі, досі у Швейцарії є п'ятдесят дві тонни золота, яких охороняються, звісно. І, звісно, ніхто їх навіть не намагається вкрасти, але це була б афера, я думаю, сторіччя. І, до речі, на цій парковці біля цього банку можна знайти завжди найгарніші, найприкольніші, найновіші машини, які ви ніде в світі, може, і не знайдете. Тому радять сюди прийти навіть просто в робочий день, посеред робочого дня, і подивитися на різні машини, які дуже цікаво побачити, але, можливо, ніде більше, ніж тут.
Якщо ви пройдете трохи далі від банку по вулиці, то побачите серце і душу Цюриха, а саме озеро. І це місце, яке просто обов'язково ви маєте відвідати, да ви і не зможете його не відвідати.
Подивіться на цю кількість лебедів, качок, різних видів, різних, я не знаю, виглядів. Скільки їх всі тут годують. Я думаю, що це не, взагалі не можна цього робити. Ми не годуємо, але люди те годують. Хлопець годує їх, бачите?
Дуже гарний. Тут сидіти, і тут такий ще гарнющий просто вид на все Цюрихське озеро. Прям дуже гарно.
Окрім різноманітних качок та лебедів, там плавають і люди. І я думаю, що цей чоловік був трохи випивши, але це не важливо, бо він не порушував жодних правил і спокійно себе вів, тому відчувалося дуже спокійно.
Друзі, зараз ми знаходимося на мосту, який називається, якщо я правильно це, звісно, кажу, то Ква. Можливо, це якось не так, я тут напишу, ви мені потім скажете, правильно це неправильно. Але головне не те. Головне, це, що це один із найсильніше зайнятих мостів у Цюрихі, тому що тут дуже багато, чуєте, дуже інтенсивний тут рух як машин, так і тролейбусів, і також багато тут у нас цих просто пішоходів, які хочуть перейти цей мост, і, звісно, велосипедистів. А чому? А через те, що цей мост пересікає Цюрихське озеро, і з однієї сторони ви можете побачити старий, старовинний даунтаун, тобто все дуже гарно, старовинні мости і так далі, а з іншої сторони буде неймовірний гарний вид на Альпи і Цюрихське озеро, і тому, звісно, всі приходять сюди просто на набережні прогулятися і просто побачити ці неймовірні види.
Після моста ми вирішили відвідати Цюрихський оперний театр, який є головним оперним театром Швейцарії.
Він вміщає десь тисячу сто людей, і насправді тут ціни туди прям неймовірно дорогі, десь ціни коштують чотириста доларів за одне місце, якщо ви не студенти. Якщо ви студенти, то ви можете прийти за дев'яносто хвилин до вистави, і е, якщо залишились міста, ця ще купити всього лише за двадцять доларів собі місце. Тому якщо вам таке цікаво, ви студент, то можете зекономити, але ми туди, звісно, йти не будемо.
Після того ми направились до Гросмістерського собору. В Цюрисі навіть є така приказка: якщо хтось бачить вежі Гросмістеру, значить він точно у Цюрисі.
Ще одним місцем, звісно, до якого треба прийти, це церква. Ну, в будь-якому, я думаю, старому європейському місті буде церква, до якої варто прийти. І це ось, наприклад, тут Гросмістерський собор. Йому більше ніж тисяча років, і він, його також видно якраз з набережної. Справді, дуже варто, класно сюди прийти вдень, а не ввечері, як ми, і піднятися на одну з башт, подивитися на все, все місто так, з висоти. Але ми, на жаль, прийшли ввечері, і воно закрите.
Але ви не робіть, як ми, тому що піднятися на цю вежу обов'язково. Ви зможете побачити такий гарний вид на увесь Цюрих плюс Альпи, що може відняти мову. Крім того, відчути цю атмосферу місця, яке колись було просто серцем усього життя в Цюрисі, обов'язково. А ще я вам просто раджу загубитися по вуличках Цюриха, бо там є на що подивитися. Ви просто не зможете відривати очі від кожної будівлі. Ви будете просто дивитися і дивуватися, як взагалі якесь місто може бути таким гарним. Для мене це прям есенція всієї Швейцарії, есенція всього європейського. В кожній витрині, в кожному кутку. Я просто ходила і відчувала себе в казці. Зробіть це, і ви зрозумієте, наскільки це місце гарне і атмосферне.
Ну а тепер давайте все-таки поїмо швейцарського шоколаду.
Що ж, друзі, ми приїхали ще в одне місце, яке дуже популярне в Цюрісі. Це дім шоколаду, тобто шоколадна фактично фабрика, музей шоколаду. Тут є різні штуки, тут роблять і майстер-класи по виготовленню шоколаду і так далі. А, і ще одна така фішка, що ми вчора дивилися у них на вебсайті, хотіли купити квиточки онлайн, але вони були там всі розпродані аж там до середини липня. Але ми вирішили просто сюди приїхати і побачити. І дійсно тут на касі все продавалось. Ось два наших квиточки, коштували вони сімнадцять франків з людини, тобто сімнадцять євро фактично. І зараз подивимось, погуляємо тут і потім підемо на екскурсію. Тому все, все чудово, все класно, будемо дивитися, що тут відбувається. Так, ось так тут виглядає хол. Оце фонтан з шоколаду, запах неймовірний. Оця штука нижня, вона з пластику, це не шоколад, тільки от шоколад отак стікає, бачите, і до нього, звісно, дістатися неможливо, тільки понюхати. І, звісно ж, тут є шоп, тобто магазин. Давайте зайдемо, подивимось. Отака шоколадка коштує двадцять п'ять франків. А от набір з різних плиточок, щоб скуштувати, буде майже двадцять чотири франки коштувати. Але дивіться, як люди всі гребуть. Я беру і йду звідси саме ось так. <laughs> Скільки тут кілограм? Два з половиною кілограми. Саме прикол, на даний момент я поки не бачу нічого такого, чого не продається у звичайних магазинах, бо в Канаді ця фірма також завжди продається. Її там багато, і її також можна там купити, мені здається, там дешевше. Реально там дешевше. Це просто, це просто мій розмір шоколадки, мій розмір. Ми купили, купили одну штучку тільки, бо тут дуже дорого, все одно, ну, в будь-якому випадку ми хочемо подивитись, може нас поки погодують на самій екскурсії. Купили такий мішечок за чотири дев'яносто п'ять, тут декілька різних видів <laughs> цукерок, зараз будемо пробувати.
І спойлер, нас таки погодували і дуже непогано, тому можете не купувати нічого там собі. А тепер давайте перейдемо до екскурсії.
Видається ось такий аудіогід. Ти його отам береш зі стіни і підносиш до будь-якого прапора, ну, який є тут, і щоб англійською, ну, там англійською, чи французькою, чи якою мовою ти хочеш. Звісно, українською немає, ми брали англійську, і от воно, бачите, вже зелененьким освітиться. Отже, зараз можна буде, буде нам аудіогід розповідати вже все англійською мовою. Отже, заходимо ми, а тут відразу дерева, какао-боби. Просто показано, як вирощуються дерева, як вирощуються какао-боби. До речі, зараз кажуть, щось там з ними якась криза. І отут от підходиш до таких штучок. Ось так от. Прикладуєш свій гід.
О, бачите, він пікнув і тепер розповідає тобі далі. Справді дуже цікаво, розповідають про те, як вирощують, вирощують какао-боби, потім як їх збирають індивідуально. От бачите, тепер їх ферментують. Прям, ну реально цікаво, особливо хто знає англійську мову або іншу, там німецьку чи іспанську. Бо ну тут треба все-таки слухати деякі речі, і прям дуже цікаво. Тепер прям заходи, захотілося поїхати в Південну Америку на таку ферму. Оце вони їх типу такими граблями перевертають, щоб вони типу висохли. А от бачите, от, от бачите, от сам е, шоколадний боб, і всередині видно його, да? А оця от е, е, оболочка – це те какао, яке ми п'ємо. Оце от оболочку, штруху цю висушують, перебивається какао, а сам боб іде на шоколад. Наступна кімната – це тут розповідається, як по всьому світу е, поширювався саме шоколад. Починається все з, а, з Америки, звісно, з, з Пів-, Південної Америки, куди прийшли європейці, які все руйнували, але й привозили все, що знаходили там. Тому у нас є картопля, помідори, ну і, звісно, шоколад.
А ще в музеї є дуже багато різних інтерактивних штук, з якими ти можеш взаємодіяти, а це завжди підвищує рівень музею і зацікавленість глядачів.
Люди, ми дійшли до найцікавішого. Ви бачите ці шоколадні фонтани? Я бачу їх також, і їх можна куштувати. Зараз ми це будемо робити. Це і, і білий шоколад, і е, молочний шоколад, і чорний шоколад. Берете ложечку. Це взагалі ради чого сюди всі люди приходять, да? Нарешті Таня зрозуміла, як це робиться. Тут у нас лінія виготовлення цукерок, типу, отак відсаджуються цукерочки, далі вони їдуть, просушуються. Так вони виглядають, далі тут вони покриваються глазур'ю. Тут вони вже так і їдуть, дуже погано видно, напевно, бо світиться. Тут їх покривають всякими штуковинами, тут додають горішок, далі вони їдуть отакі з горішком. Тут їх знову висушують, далі вони їдуть, ще яка у нас сушка, ще, а це як заморозка, так. І ось тут у вас готові цукерочки. Найбільша секція, я дивлюсь, всі щось куштують. Ну, напевно, завжди так. Якщо щось можна скуштувати. Тут можна щось скуштувати, різні шоколадки, напевно, можна скуштувати. Зараз я пройду і подивлюся, що тут взагалі відбувається. Ого, скільки шоколадок. Це все чорний, да?
Маєш добичі.
<laughs>
Чорний, але з різними смаками.
Ммм.
Це як солений чи не?
Це щось таке, ніби з цукатами. Дуже смачно, дуже смачно. Звісно ж, є фотозона, де можна сфотографуватися. І най...
Ми
знову найцікавіше, що тут є, що можна куштувати всі цукерки. Скільки хочеш, скільки влізе. І це якраз останній раз, коли ви мене чуєте, бо я помру від передозування шоколадом. Тут в кінці є лінія виготовлення шоколаду і показано, як виготовляються плитки, там, цукерки.
Ось тут все от прозоро, бачите? Можна побачити, як це робиться. Прикольно, гарно також. В кінці також така невеличка є гра. Ти скануєш свій тут квиточок, і тобі видають ще одну цукерочку. Бачите, всі стоять зі своїми квиточками. Боже, там також люди понапихали повні кишені. Зараз треба зісканувати. Бачиш, всі сканують. Зараз. Вон, бачиш, летить, летить кулька. Проходить великий шлях. Такий. Опа. І видають тобі цукерку. Висновок. Чи варто воно було купувати ці квитки? Так, варто. Ми так наїлися цього шоколаду, ми ще стільки з собою його винесли. Мене ж, знаєте, аж нудить. Я реально, фу, я ж погано від того шоколаду. Просто, ну, тому що навіть я не їла багато, я всього по одному куштувала, але під кінець ти стільки всього куштуєш, що прям, ну, дуже багато, класно, мені дуже сподобалось, тому обов'язково класна, дуже така атракція тут в Цюрихі, обов'язково приїжджайте. Ще у Цюриху є фунікульор, він був відкритий в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і ходить кожні дві-чотири хвилини і піднімає вас на гарну площадку, з якої можна подивитися на все місто. Ми зараз поїдемо, до речі, на нього також розпространяється цей квиточок ваш добовий, тому зараз просто їдемо на ньому, щоб подивитися ще разочок на місто.
Це фунікулер Полібан, один з найстаріших у Цюриху. Він працює ще з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року і з'єднує площу Централ з оглядовим майданчиком Політерасе. Дорога триває всього кілька хвилин, але коли піднімаєшся на гору, перед тобою відкривається один з найкрасивіших краєвидів міста. Ми приїхали сюди саме на захід сонця і побачили, як Цюрих потопає у золотому світлі, а за озером повільно ховається сонце. Це був ідеальний фінал для нашої подорожі цим чудовим містом.
Що ж, друзі, ми провели просто, я не знаю, як сказати, неймовірно гарний, класний день в Цюриху. Ми його досліджували з різних сторін, ходили по різних місцях, бачили неймовірно гарні види. Знову за мною просто ви можете бачити, як це гарно. Якщо ви просто підніметесь на фунікульорі, прийдете на цю площу біля університету, ви не пожалкуєте.
І ще раз хочу вас закликати, подорожуйте, бо життя у нас одне, а світ занадто прекрасний, щоб його не побачити.